Новини дня. До суду передано обвинувальний акт щодо колишнього директора комунального підприємства в Уманському районі. До 11 років позбавлення волі заочно засуджено двох жителів Луганщини. Сім'я з Черкащини змогла вирватися з окупації, де дітей змушували співати гімн Росії, а дорослих погрожували розстрілами. Розпочався новий навчальний рік. Як уникнути емоційного вигорання та знайти свої ресурси для роботи? На передовій кожна автівка – це життя. Юний герой нашого часу. Перший дзвоник у Шполянському ліцеї НО 5 пролунав як заклик до підтримки наших захисників. Новий навчальний рік, нові можливості. 1 вересня знову відчинили двері 21 школа та 4 дитячі садочки Шполянської громади. Консультація. Порушення комендантської години. На вулиці Канівській патрульні зупинили автомобіль Honda HR-V, водій якого керував у стані алкогольного сп'яніння.